Доброго дня. Ми в Альберобелло. І сьогодні будемо вам показувати, от як будували такі будиночки, які можна було за один день просто розібрати. Там витягувався один камінь, і будинок просто падав. То колись платили податки за будівлі, і вони от так зробили такий варіант, щоб коли приїжджала провірка, таможня, типа, вони, ті будинки всі падали, не було ні одного. Одна цегла. От дивіться, як воно виглядає. Я буду таких кілька робити відосів на TikTok. От бачите? То ресторани. Зараз вже багато стилістики такої іменно під такі домики.
Їх будувати не можна.